Екс-працівник Рівненської АЕС виявився прихильником «руського міра». Його днями викрили працівники ес бе у. Чоловік публічно прославляв дії загарбників та поширював антиукраїнські наративи російських пропагандистів. Під час досудового розслідування встановили, що підозрюваний народився у Мелітополі на Запоріжжі і вже багато років живе в одному із міст Рівненської області.
Черговим прихильником рашистських звірств став колишній працівник Рівненської АЕС. Слідчі ес бе у регіону встановили, що у забороненій соціальній мережі вказана особа виправдовувала дії російських загарбників, неодноразово висловлював підтримку так званим ел ен ер де ен ер, а також захоплювався діями Рамзана Кадирова та Дмитра Медведєва.
Так, під час проведеного санкціонованого обшуку за місцем проживання прихильника «руського міра» вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон, які він використовував для поширення антиукраїнських матеріалів.
За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість приміткою два Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікація її учасників.
Таким чином, за пропагування проросійських наративів та прихильність до ворожої пропаганди чоловікові загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на такий самий строк з конфіскацією майна або без неї.